Пока сейчас будут залечивать.
Никакой, просто меня выпустили.
Будь ласка, мене повернули в Україну. Да, я вже в Україні.
Так, так.
Вже про, про все решта.
Марія, мама. Добрий день, Марія. Ми вас вітаємо вдома.
Проходьте, будь ласка.
Вітаємо вас вдома, вітаємо з поверненням.
Проходьте, будь ласка.
Як вас звати?
Все добре. Я в шоці, але все добре.
Скільки у вас був вирок?
тринадцять років.
А ну ще, ще. Девочки.
З білоруською стороною було досягнуто домовленостей щодо повернення тридцяти одного цивільного громадянина. Тому за цей обмін ми щиро вдячні Сполученим Штатам Америки, зокрема президенту Америки Дональду Трампу, його спецпредставнику в Білорусі Джону Келлогу. В принципі, була загроза у багатьох провести остаток свого життя відповідно в тюрмах. Та домовленість, яка була досягнена, дала їм можливість повернутися до цивільного мирного життя, повернутися в Україну.
Анатолій, скажіть, будь ласка, розкажіть.
Наймолодші повернуті сьогодні вісімнадцять років, найстаршому п'ятдесят вісім. Також серед повернутих є люди, які дуже хворі і навіть смертельно хворі, це онкологія.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, да, проходьте. Нікуди не дінеться.